Євангеліє від Матвія, перший розділ. Родовід Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам був батьком Ісака, Ісак, батьком Якова, Яків, батьком Юди та братів його. Юда породив Фареса й Зару від Тамари, Фарес, батьком Есрома, Есром, батьком Арама, Арам, батьком Аммінадава, Аммінадав, батьком Наассона, Наассон, батьком Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид, батьком Єссея. Єссей породив Давида, царя. Давид породив Соломона від Урієвої жінки. Соломон породив Ровоама, Ровоам, батьком Авії, Авія, батьком Аси, Аса, батьком Йосафата, Йосафат, батьком Йорама, Йорам, батьком Озії, Озія, батьком Йоатама, Йоатам, батьком Ахаза, Ахаз, батьком Єзекії, Єзекія, батьком Манассії, Манассія, батьком Амона, Амон, батьком Йосії. Йосія породив Єхонію та братів його за переселення до Вавилону. По переселенні до Вавилону Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл, батьком Зоровавеля, Зоровавель, батьком Авіюда, Авіуд, батьком Еліякима, Еліяким, батьком Азора, Азор, батьком Садока, Садок, батьком Ахіма, Ахім, батьком Еліюда, Еліюд, батьком Елеазара, Елеазар, батьком Маттана, Маттан, батьком Якова. Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, що з неї народився Ісус, званий Христос. Отже, усіх поколінь від Авраама аж до Давида, чотирнадцять поколінь, і від Давида аж до переселення до Вавилону, чотирнадцять поколінь, і від переселення до Вавилону аж до Христа, чотирнадцять поколінь. Народження ж Ісуса Христа сталося так: коли заручена була його мати Марія з Йосипом, то перше, ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, чоловік її, бувши праведний і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Коли ж він те подумав, ось ангел Господній з'явився йому у сні та промовив: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жінку твою, бо зачате в ній від Духа Святого. І вона породить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який провіщає: ось діва в утробі зачне і породить сина, і назвуть ім'я йому Еммануїл, що значить «з нами Бог». Як прокинувся Йосип від сну, зробив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жінку свою. І не знав він її, аж сина свого первородного породила, і він дав йому ім'я Ісус.